Ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всечесні преподобні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі браття семінаристи, дорогі брати і сестри, діти нашої церкви в Україні і по цілому світі розсіяні, які сьогодні єднаються з нами у цій молитві в Патріаршому соборі Воскресіння Господнього при помочі нашого живого телебачення, достойні наші парафіяни нашого, нашого Патріаршого собору, які сьогодні так численно наповнили його своєю присутністю. Дорогі в Христі, брати і сестри, Христос охрестився в ріці Йордані. Сьогодні Христова Церква святкує одне з найбільших християнських свят. Свято, яке навіть має кілька назв, тому що годі сьогодні людською мовою окреслити чи повністю висловити зміст, значення, глибокий сенс того свята для нас сьогодні. Свято, яке називаємо Богоявлінням Господнім. Свята, яке святі отці назвали святом просвічення. Свята, яке пов'язане з дуже важливою історичною подією – хрещення у Йордані від Йоанна, Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Ми чули у євангельському читанні, що над Йордан приходить наш Господь і Спаситель. До цього моменту, до сьогоднішнього дня, після свого народження, Господь Ісус Христос був незнаний в Ізраїлі, тому що Він вів укрите життя. Як каже нам Євангелист Лука, був покірний своїй матері, обручнику Йосифові. Те, що колись почули від ангела пастирі, те, що звістила зоря, до цього тридцятого року життя Спасителя вже мало хто пам'ятав. І ось він сьогодні у своєму хрещенні розпочинає свою привселюдну проповідь і місію.
Отож, у тому святі, у святі Богоявління, ми бачимо початок об'явлення, початок повноти благовісту Христової науки. Свято Богоявління ми сьогодні святкуємо саме ще й тому, що коли Христос охрестився, вийшов з вод, небеса відкрилися. Йоанн Хреститель побачив над нашим Спасителем Духа Святого у вигляді голуба. І Отець з неба начебто об'явив, представив цілому людству свого єдинородного Сина, кажучи: це є Син мій улюблений, у якому моє благовоління. Можна сказати, що в сьогоднішньому дні Господь Бог не просто відкриває небеса перед людиною. Господь Бог відкриває себе, лоно Пресвятої Троїці. Голос Отця звіщає: Син сходить в лоно землі, в річку Йордан, зодягається водами земними. А Дух Святий показує нам, ким є наш Спаситель. Бо кілька днів тому ми чули, що в його обрізанні він отримав ім'я Ісус. А сьогодні Дух Божий об'являє його як Христа, цебто помазаника Божого, який був Духом Божим помазаний віковічно, як один із Пресвятої Троїці. Свято Богоявління сьогодні ми святкуємо тому, що бачимо, що наш Господь, який залишається таїнством для людини, таїнством троїчного буття, не хоче мати від нас з вами секретів. У Бога, який є таїнством, немає таємниць. Сьогодні Він відкриває перед нами своє лоно, дарує нам свого Сина, посилає над людину сьогодні свого Пресвятого життєдавчого Духа. Ось чому сьогоднішнє свято ми звемо Богоявлінням. Але це свято має колосально важливе значення для нас з вами. Тому що сьогодні, коли ми бачимо Христа у Йорданових водах, Отець у Сині через Духа Святого відкриває нам з вами джерело вічного життя. Христос, з якого пломенить, випливає джерело життя вічного, одягається у водяні джерела. Те джерело хоче бути доступним людині. Хоче, щоб кожен із нас зачерпнув з того джерела вічного життя. Сьогодні життєдайні струни, струмені води стають носіями життя, подаючи нам доступ до джерела єдиного Бога в трьох особах – Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогоднішнє свято відкриває нам не тільки глибинну правду про Бога, який не забажав бути незнаним, а хоче себе людині об'явити. Сьогодні нам Господь Бог об'являє таємницю про нас з вами самих. Хоче, щоб людина пізнала, ким вона є, для чого вона є сотворена, яким є остаточне її покликання і призначення. Ми бачимо Йоанна, який начебто собою знаменує завершення очікування людини Божої дії. Те хрещення, яким Йоанн хрестив у Йордані усіх тих, які шукали Бога, є начебто знаменом руху людини і пошуком людини за Богом. Це дуже влучно висловив свого часу псалмопівець Давид. Як олень прагне джерел водяних, так душа моя прагне живого Бога. Якраз Іоанн, його хрещення і цей покаянний рух, який передував сьогоднішній події, показує, що людина у своїй спразі, у своїй жазі за повнотою життя стремить, шукає Бога. Але те хрещення, яке сьогодні відкриває нам Спаситель, є щось цілковито іншого. Це не є тільки пошуком людини чи справою, дією людської особи. Те хрещення, яке відкриває нам у своїй святій церкві, є дією Божою, Духом Святим, діяльною і подаваючою нам сьогодні.
Сьогодні Христос начебто відкриває нам те джерело життя вічного, яке Він залишив у лоні своєї святої церкви. Ніхто не може себе сам охрестити. Так само, як ніхто не може собі сам гріхи відпустити. Ніхто не може сам заповнити жагу за Богом, яку Творець поклав у наше з вами серце. І ось сьогодні Христос стає у йорданські води, щоб відродити людину, сповнити наші найпотаємніші потреби і бажання, сповнити спрагу людини за Богом. І в лоні нашої церкви б'є оце вічне джерело життя, яке випливає з лона Пресвятої Троїці. Те джерело є джерелом оновлення, джерелом причастя життя вічного, джерелом, в якому ми відкриваємо своє власне ім'я. І моментом цього оновлення, нового сотворення людини силою і діянням Святого Духа є святе хрещення, святе таїнство хрещення, яке дає для нас можливість стати причасниками вічного життя. У нашому хрещенні ми стаємо синами і доньками нашого Бога. У сьогоднішньому дні, коли Христос бере на себе гріхи світу, бере на себе мої і ваші провини, страждання, болі і навіть пошук за Богом, Він показує, що кожен із нас, я і ви, є дуже важливими для Бога. Він сьогодні приходить над Йордан, схиляється перед рукою людини, шукаючи за людиною. Він сьогодні об'являється світу як новий Адам, зачинатель, родоначальник нового людства. Показує нам, що так як вода є елементом, який пронизує у всю вселенну, немає жодної істоти, яка би не була в той чи інший спосіб причасницею води і її обміну. Так само сьогодні Христос відкриває вселенський пошук Бога за своїм створінням. Цю подію, яку сьогодні ми бачимо, не можна обмежити ані простором, ані часом. Бог приходить, об'являє себе людині, шукає за нею. Каже, ти шукаєш правди? Вона сама сьогодні тебе хоче віднайти. Ти шукаєш повноти життя. Те джерело життя саме сьогодні до тебе приходить.
Ти шукаєш прощення і звільнення від власних гріхів. Ось те прощення само приходить до тебе, щоб тебе омити, освятити, просвітити, сповнити новою надією в новому житті. Дозвольте всіх вас привітати сьогодні з тим святом. Відкриємо своє серце до нашого Бога так, як сьогодні Пресвята Троїця відкриває своє лоно для нас з вами. Почуймо над своїм серцем і своєю головою слова, які сьогодні мені і вам каже наш Небесний Отець. Ось мій син улюблений, ось моя доня улюблена, у тобі моє благовоління. Нехай всемилосердний Спаситель, який приходить над Йордан, причастям і окропленням цієї йорданської води, очистить, оновить кожного з нас, вижене з-поміж нас усяке зло, так як він сьогодні потопив в водах йорданських відвічного ворога людини, диявола і все те, що пов'язане із злом і що забирає в людини життя. Сьогодні життєдавець сповняє собою усе, що його чекає, і у ньому отримує надію. Нехай охрещений Христос просвітить нас, нехай дарує нам надію, світло для нашої України. Нехай у водах нашого Дніпра, які ми ось освятимо по завершенню цієї літургії, вмиється радістю, миром, спокоєм і світлом уся Україна. У Тобі, наш Спасителю, сьогодні ми хочемо почути, що Ти є з нами, що Ти є наш, що ми у Тобі сьогодні стаємо причасниками життя вічного. Амінь. Христос народився.